Прийшла посилка з аукціону VIOLITY. З- Прийшла Ки- з Києва за доставку нуль одна гривня. Я купив у чоловіка лот, там по несколько лотів на аукціоні VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена в комментарии. І одна в одному місці, друга в другому місці. Я за лоти заплатив, так він мені одну посилку відправив безкоштовно, а за другу я заплачу, вона прийде десь завтра, вона в другому городі. Так що дивимось, що тут прийшло в першій посилці поки. Дивимось, як вона упакована. Бумажки, бумажки, пакетики з Китая. Далі ми бачимо тут упаковані ось такі цікаві мінзурки. Я назву так, що мінзурка. Хтось як-то по-другому, якщо считає, напишіть в коментарях, як це можна назвати. Бачите, які мінзурочки. Советское качество. Оце реклама мені нравится. Советское качество. Тут щось упаковане посерйознее. Так. Цей скотч, скотч. Хто на VIOLITY зареєстрирован, напишіть мені, хто що купляє. О, бля. Нахрен його так було упаковувати. Взяв срібло, запечатав скотчем, що, блін, відкривав його три дня. Купив я ще в нього срібло, ось таке кольцо. Так, вже нема коли. Ось таке срібне кольцо купляю, теж срібло. І купив ще ось таке срібло має бути. Кулончик срібний. Но проби нема. Напишіть, як ви це срібло, спеціалісти. Може бути, щоб не срібло, але таке тяжке, я вам скажу. Так, далі, що тут ще в нас є? Зараз я відкрию, щоб довго не катати, а потім вже вам покажу все. Так, все, тут нема нічого. Упаковано було, дивіться, як хорошо. Ще там коробки, коробок скільки. Так що купились ось такі чотири мензурки.
І одна велика мензурка. На аукціоні VIOLITY ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Все-таки я розумію, чого срібло було так замотано в такий пакет. Бо тут його можна було б і не знайти. Я думаю, може, ще стаканчик який, бо не помню, скільки було всього. Аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях.